Коростенський палац культури охопило сяйво маленьких зірочок із Овруцького, Олевського, Народицького, Лугинського, Малинського та Коростенського районів. Біля столу реєстрації яблуку ніде впасти. Схоже, учасники конкурсу будь-що налаштовані вибороти перемогу. На думку ідейного натхненника проекту пані Надії, саме у Коростені відкриється нове дихання на «Якщо ти зірочка, засвітись».
Ми переконані, що кожен із вас має талант, має талант від Бога. Ви дуже багато навчаєтесь. Сьогодні не буде переможених. Сьогодні кожен, хто вийде на сцену, буде нагороджений любов'ю глядача, оплесками і нашою увагою.
Перш ніж зайти до зали, увагу журі привернула виставка образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Розмаїття конкурсної експозиції вражала: вишивки, малюнки, ляльки-мотанки, вироби із дерева. Однак журі потрібно було обирати найкращих. Саме тому Олена Славова у своєму суддівстві була неупередженою та прискіпливою.
Коли дитина бере якусь схему, наприклад, для вишивки чи для випалювання, і повністю копіює цю схему. Але завдання художника – знайти себе і своє бачення цієї чи іншої композиції. Тому я з дітьми, спілкуючись, дізнавалася, наскільки вони змогли додати щось своє. І саме для митця важливо не копіювати чиїсь розробки, а знайти сміливість висказати своє бачення.
На відміну від митців, інструменталісти, вокалісти та читці підкорювали суддівську четвірку безпосередньо на сцені. Іван Борисюк приїхав на конкурс із села Новаки Коростенського району, аби розповісти усім про халтуру і культуру. Хлопець зізнається, що любить читати гумористичні твори, ба більше, іде по життю із гумором, адже в майбутньому мріє посісти місце у команді дев'яносто п'ятого кварталу.
дев'яносто п'ятий квартал, чекайте мене. Я з самого дитинства веселий хлопець, і всі захоплюються мною. І біля мене немає негативних емоцій, біля мене тільки один позитив. Всі дуже люблять зі мною спілкуватися.
По закінченні конкурсу переможців нагородили дипломами, сувенірами та путівками в оздоровчі табори. Здійснення дитячих мрій вже не зупинити. І завтра ми розповімо про зональний відбір у місті Житомирі.